Як банк дозвілля. Тобто виглядає як собача будка. Вона така маленька, низенька. Написано безкоштовно. Тут є все. Купа великів. О, навіть для коней є, я минулий раз не побачила. Скейти. До речі, це дуже крута фірма. Це все дуже дорогі речі. Безкоштовно. Взимку я брала лижі фігурні, це ж моя любов. Ні, ви просто подивіться на ці масштаби. А заднього так ходить. Тюнь-тюнь-тюнь. Тобто це не якийсь галімий секонд. Це реально класні речі. І ось сушаться спальники. Як ви знаєте, я мала йти в похід. Він був не зовсім похід, ось це все <laughs> мені там не знадобилося. Ми спали в будинку, але мало ли, як могло все скластися, тому <laughs> я все брала з собою. Все ж таки палатка, спальники. Так от, що цікаво, що в Швеції є таке місце, називається Fritidsbanken. Free – це вільний, tid – час, банк відповідно. Перекладається це як банк дозвілля. Це місце, де можна взяти на два тижні будь-яке обладнання туристичне або зимове. Все, що потрібно мати, це лише шведський номер телефону. Навіть паспорт не потрібен. От зараз я йду все це здавати на місце. І так, що ми, що я брала для себе в похід, але не все знадобилось. Значить, два спальника, це літній, це зимовий теплий. І дали для них ось такі сумочки з логотипом, щоб легше було переносити. Далі ось це вони <laughs> мені дали як палатку, але насправді на сайті воно вказано як дитячий вітрозахист. Тобто виглядає як собача будка. Вона така маленька, низенька. Ну, я так про всяк випадок брала, мало лі, якби нормальної палатки не знайшли, то довелося б в цій спати. Далі рюкзак, щоб зручно все переносити. І ось такі два надувні матрасики. Ось такий набір безкоштовно дали на два тижні. Ось так це виглядає. І ось тут ми бачимо логотип Fritidsbanken. Все, заходимо здавати свої речі, будь ласка. Написано безкоштовно. Отримайте безкоштовно для активного відпочинку. Ось таке місце. Тут є все. От людина позичає велосипед, можна обрати. Там он купа великів. Перед тим, як купляти, можна спробувати, <laughs> чи воно тобі взагалі треба. Дивіться, там рюкзачки. Ой, зараз багато. Коли я брала, тільки один мій залишався. Ух. Речі стою. Ай, ай. Ай, там все будуть відмічати, що я здала. По номерах тут все по номерах все помічено. Цифрами, де цифри? А ось.
Тут можна ось такі взяти костюмчики, гідро. О, навіть для коней є, я минулий раз не побачила. Клас. Хм. Лосини, рукавички, жилети. Ну, коротше, я не все розумію, що це. Ну, теж, це ж, напевно, для водного спорту. Хоча, ну да, ось такі, як вони називаються, заброди? <laughs> Чи це не то? А це для коней, блін. Це не заброди, це для коней. Ну, напевно, жилети теж для коней. Ладно, я в цьому не, не розумію. Скейти. Так, шоломи. Зрозуміло, скейт навіть є з такими дівчатками. М, класно. Так, заходимо в зимовий рай. Ага, це хокейні рукавиці. До речі, це дуже крута фірма. Це хокейна. Послухайте, ну це все дуже дорогі речі. І дуже класно, що їх можна перед тим, як купляти, все ж таки взяти, спробувати. Безкоштовно. Ой, всього ж одразу не накупишся, бачите, хокейні а, ковзани. Я брала, до речі, один раз фігурні. Взимку я брала лижі, <laughs> бігові, ой, ні, не бігові, а горні. І теж каталась два тижні. Ну, не два, двічі ми їздили на схил. Так от на схилі теж можна взяти, але це дуже дорого коштує. А отак взяла безкоштовно і два тижні могла кататися. Платила тільки за підйомники. Так, ну це пішли вже дівочі версії. Да, ну бачите, скільки, скільки всі розміри, що хочеш, клас. Я просто раніше в іншому брала, і там менший вибір, а тут прямо вообще вибирай, вибирай. Так, ролички у нас. До речі, теж можна взяти, мені ідея така. Не приходила, тепер прийшла, теж треба буде покататись. О, дівочі, біленькі, фігурні, це ж моя любов. Бачите, з зубчиками, з зубчиками. Так, треба тепер красиво все поставити. Так, це такі худенькі лижі, я так розумію, що це біговушки. Да, такі довгі, довгі, худі. І такі, такі сучасні, сучасні. Так, по взуттю не розумію, що це? <laughs> Просто взуття? Чи для бігу, чи для чого? Коротше, взуття. Захист на колінники, на лікті ці штуки. Далі ласти. Так, що тут у нас? А, це теж ласти. А там оці для сніга, да? Чи для чого? Кататись на снігу чи на чому <laughs> в таких санчатах? Ось такі сапи. Хм. Так, килимки, карімати. А що тут у нас ще? Це що? А, це оці для гольфа. Хм.
Знову купа великів. Так, тут дитячі лижі. Ходімо в інший бік. Ні, ви просто подивіться на ці масштаби. Клас. А ну, ходімо далі. Так, це, я так розумію, взуття для бігових лиж. Отак, передня частина туди вчіпляється, <laughs> зчіплюється, а задня отак ходить. Тюнь-тюнь-тюнь і біжиш <laughs> на бігових лижах. Даєш вибір такий, будь-який колір, <laughs> будь-який дизайн, будь-який розмір. Так, це масивні боти для е, горних лиж. Теж, бачите, окремо підбираєш собі лижі, окремо такі чоботи, чоботіще. Ще шоломна зона, диванчик, де ти сідаєш і все приміряєш. Тобто це не якийсь галімий секонд. Це реально класні речі. І все безкоштовно на два тижні. Я це ніяк не можу повірити. Понятно, що це все робиться на податки людей, але мені здається, воно того, воно того вартує. Оці з наліпочками який моднявий. Хокеїсти мої конкуренти, тому я їх не дуже люблю. Ну, от бачите, для них клюшки є. Але все ж таки, частково і колеги теж. Вони ж зі мною на льоду катаються, значить, напевно, вони трошки колеги, не тільки конкуренти. І ось такі. Як це називається? Шипи? Це для футболу чи для чого? Хто знає. Коротше, ви поняли. Я не знаю, що це, ну <laughs> добре, що воно тут є. І навіть якісь ігри є для дозвілля, щоб було чим зайнятися. Так, коротше, настолки. Це щось. І такі малі воріття. Так, тут всі, всі ці модні шоломи цієї крутої фірми. Так, і жилети дитячі. А, тут діткам обов'язково, якщо пливуть на човні, треба мати захисні засоби у вигляді жилета, тому теж класно, що можна взяти. Так, е, знову ж таки, бадмінтон, теніс, м'ячі. І тут, до речі, а, оці є ракетки, і прям стіл тут грали е, в теніс, прям можна тут приходити і пограти. Да, ось так обираємо собі ракетку. А ну, давай, давай, давай. Так, а оці штуки для чого? Для того, щоб на льоду, ну, у мене все ж прольот, я думаю, да? Наприклад, я буду давати комусь завдання об'їжджати, так, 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 змієчкою поставити ці штуки. Чи для чого? Коротше, треба придумати, як їх застосовувати. А ось це що за спорт? <laughs> Якийсь, якийсь ковшик. Я так розумію, що це для нього м'ячики.
Так, рюкзачки поближче. Ну да, тут зараз вибір нормальний такий. О, це я палатку здала. <laughs> Собачу будку. <laughs> Так, ну да, нормального розміру, прям класні рюкзаки. І ось такий тент. Ну, я не знаю, цей тент хіба теж здають. <laughs> Так, до речі, вони казали, що у них є пательня, кастрюля, ну, але воно було все в одному екземплярі. Коли я була, вони мені не змогли дати, тому що хтось забрав. Але взагалі навіть таке для вогнища є. І ось сушаться спальники після людей. До речі, це, напевно, той, що був наш, хоча він був сухий, ну, але такі правила, да, вивісити. І воно все не смердить. Тобто вони за ним якось там, не знаю, стежать, якось роблять, <laughs> щоб все було в гарному стані. Коротше, класне місце, мені прям м-м, приємна така атмосфера. І чувак куматний. Ну все, па-па, чувак, мені треба їхати далі. Коротше, ось таке прикольне місце. І воно не одне в Стокгольмі. В Стокгольмі їх декілька штук. І ще по містах і містечках в різних абсолютно місцях. Заходиш на сайт, і там прямо великий-великий список таких точок, де можна взяти собі обладнання. Коротше, прикольно.
От цікаво, я отримала смс, переходжу за посиланнями, тут всі речі, які я позичила. Написано, коли потрібно повернути. Тут мені сьомого липня треба все віддати до сьомого липня. От, будь ласка, два матрасика, рюкзак, <laughs> собача будка. <laughs> Ну, подивіться, яка вона мала. Як в ній спати? Ну хіба це можна назвати палаткою? Навіть ніякого тенту зверху немає. Коротше, щось смішне. Да. Ну і ось два спальні мішки, і ще я нічого не взяла. Куди? А, рюкзак. Вони ж мені дали маленький рюкзак. Куди нічого не влазить, то довелося ще й такі дві сумки брати.
Блін, хотіла зняти, хто там заходить. Вон скільки в мене речей. Хтось заважає мені.